Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 339 задача. Її створив видатний французький шаховий композитор Анрі Рінк. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. У нас легкофігурний ендшпіль. В білих три фігури, в чорних дві. В білих на фігуру більше, але в звичайній позиції цього недостатньо для виграшу. В цій позиції білі можуть виграти, якщо виграють одного з чорних слонів. Правильний перший хід – кінь b6 шах. Якщо король b8, тоді буде кінь d7 вилка. Будь-який кінь. Кінь bd7 і білі виграли слона. Якщо слон d7, тоді кінь d7, вилка збереглася. Король c7, кінь f6. Білих тепер на дві фігури більше, мат слоном і конем можна поставити. Повернемось на кілька ходів назад. Якщо поки немає розміну і хід король c7, тепер в білих три фігури, в чорних одна. Це може бути виграти складніше, але в білих вирішальна матеріальна перевага. Повернемось до головного варіанту. Щоб поки не втрачати фігуру, чорні грають король c7. Але тепер король розташований на одній діагоналі з білим слоном. Далі правильний хід кінь d5. Атакуємо слона. На перший погляд в нього є багато ходів, але насправді всі ходи програють. Якщо слон d8, тоді кінь e6. Королю шах, атакований слон, білі так виграють фігуру. Або інший хід слон e5, тоді кінь d3. Знову білі виграють фігуру. Навіть якщо слон зіграє в куток на а1, білі його там дістануть. Хід кінь b3, білі виграють фігуру. Головний варіант – слон втікає в інший куток, слон h8. Хід білих, подумайте. Оскільки в чорного слона мало ходів, можна спробувати його вже атакувати. Хід король g8. Але це неправильний хід. Чорні грають слон e5. Слон контролює поле f4. Тепер хід кінь d3. Білі виграють слона. Король b7, кінь e5. Але в цій позиції чорні відігрують фігуру. Хід слон e6. Подвійний удар. І тепер дві фігури проти одної фігури. У нас звичайна позиція, це нічия.
Повернемось до головного варіанту. Правильний хід кінь F4. Атакований слон, і в чорних далі не буде ідеї слон Е6. Слон десь собі втікає, і тепер в білих є два виграшних ходи. Або кінь G6 атакувати слона, або можна король G8. І всюди, куди б слон не походив, білі його виграють. Якщо слон F6, тоді кінь Е4. Атакуємо слона, королю шах, білі виграють так фігуру. Або хід слон b2, тоді кінь c d3. Атакований слон. Король десь походив, кінь b2. В білих вирішальна матеріальна перевага, і при правильній грі білі далі виграють. Повернемося на початок, як це розв'язується. Тобто, щоб виграти, білі мають виграти одного з чорних слонів. Перший хід кінь b6, кращий захист короля 7, але король розташований навпроти білого слона. Далі білі відкривають цю діагональ. Кінь d5, атакований слон, він втікає в куток. Далі кінь f4, атакуємо іншого чорного слона, він відступив, і тепер хід король g8. Атака королем, і в слона немає хорошого ходу. Наприклад, слон b2, кінь c d3. Королю шах, атакований слон, білі виграють так фігуру. Кінь b2, і в нас три фігури проти одної, в білих виграшна позиція. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!